Е, Три сорта фундука. От так, щоб не знати їх. Ну, от ці можна ще розлічити. Крупні. Ну, такі, як у мене, крупніші. Крупніших немає. Ну, є там, правда, ще не виросли. Сорт Карамановський. Считається родичем трапезунда, якби там по селекції. Отакий горішище. О. Е, Сорт е, Сочі два. Тоже вон який є. Відрізняється від трапезунда тільки листами, кущом і, ну, горіх трохи відлічається. А так, вон який крупний. Сочі два. Плюска, як в трапезунда почти. Грона, як в трапезунда, ну таке ось звужається, розкривається, може таке ще й отличие чи ні. І трапезунд. Взяв менші, щоб не рвати більші. От вони низькорослі, ранні і урожайні, коли достигають свого, коли входять в плодоношення повне. Ці всі росли на кущах, на собственных корнях. От трапезунд, Сочі два і Карамановський. Карамановського отличие по плюски це видно. І по листу видно. Ну, оце три родича таких. Крупні, урожайні, ранні, низькорослі і якби самоопиляємі. Якщо буде іскусственне опилення, до опилення буде перегруз і буде обмільчення плодов. Так.